То ти за чесність і відвертість без цензури. Чому ти тут Сонні? Ти напевно, коли дивишся у дзеркало, бачиш нестримного олдскульного ковбоя, який не підкоряється наказам і йде власним шляхом. Самотнього вовка. Та я тебе розчарую. формула – це командний спорт так завжди було. Слухай, скажу, як є. Нас усіх звільнять, якщо ви не створите диво. Жодного тиску: жодного. Єдине питання тут. Нащо Соні Гейс повернувся у Формулу 1? Гадаю, це дуже мило, що Апекс дає другий шанс пенсіонерам. Усе гаразд, ти боїшся, що я швидший. Ти помиляєшся. Гадаючи, що я буду вдячним новачком, який схилиться перед ветераном. Дарма, я тебе втягнутися. На можливості. Сподіватись не стратегія. Щось додасте, професора? Треба їхати швидко. Ти бачив диво? Ще ні. Як мені далі жити, якщо ти загинеш? Прикола! Прикола, це вічність!